10 рівнів свідомості. Вступ. У кожної людини є внутрішній шлях, невидима подорож, яка триває все життя. Хтось проходить її несвідомо, ніби спить, рухаючись у темряві. Хтось раптом відкриває очі і помічає, що світ набагато ширший, ніж здається. А хтось доходить до стану, де вже немає боротьби, страху чи сумнівів, є лише ясність. Це відео про 10 рівнів свідомості, крізь які проходить людина, що прагне зрозуміти себе, інших і саму суть реальності. Це не рейтинг і не змагання, це карта, карта внутрішнього росту. Рівень 1 – автопілот. На цьому рівні життя ніби тече само собою. Людина прокидається, працює, відволікається, скролить стрічку, реагує, але майже не думає, чому вона робить те, що робить. Її рішення продиктовані звичками, страхами та оточенням. Вона не живе, вона існує, вона ніби в тумані, де є тільки одне повторення. Людина ще не задається питаннями, але іноді в глибині душі з'являється дивне відчуття. Невже це все? Це перший тріск у панцирі сну. Рівень 2. Перше пробудження. На цьому етапі в людині прокидається цікавість. Вона починає задавати питання, які раніше здавалися зайвими. Хто я? Чому я відчуваю те, що відчуваю? Що зі мною не так? Чому всі живуть однаково? Це рівень внутрішнього неспокою, коли рутина вже не приносить задоволення, але людина ще не знає, що робити далі. Це початок шляху. Рівень 3 – спостерігач. На цьому рівні людина вперше усвідомлює, що вона не дорівнює своїм думкам. Вона може спостерігати за ними збоку, як за хмарами, що пливуть у небі. З'являється відчуття двох «я» – те, що думає, і те, що спостерігає. Людина починає бачити свої реакції, свої емоції, свої імпульси. Вона починає усвідомлювати: я можу вибирати. Це відкриває двері, які раніше були невидимими. Рівень 4. Контроль реакцій. Тут людина вперше отримує реальну силу. Вона вміє зупинитися перед тим, як відповісти, вміє дихати замість того, щоб кричати, вміє бачити причину емоції, а не лише саму емоцію. На цьому рівні приходить розуміння: мої реакції не керують мною, я керую ними. Це змінює стосунки, роботу, вибір, все життя. Рівень 5. Глибинне пізнання себе. Людина починає розбирати свій внутрішній світ так, ніби це лабіринт. Вона бачить свої травми, свої дитячі сценарії, свої комплекси, свої приховані страхи, свої несвідомі установки. Тут народжується чесність, болісна, але визвольна.
Людина починає розуміти, чому вона стала такою, якою є. Це найважчий, але найважливіший рівень. Рівень 6 – емпатія і розуміння інших. Тепер людина бачить не лише себе, вона починає розуміти інших. Вона відчуває біль іншої людини, не маючи потреби засуджувати. Вона бачить мотиви, приховані емоції, внутрішні рани людей навколо. Це рівень, де з'являється співчуття, не слабкість, сила. Людина перестає боротися з іншими, бо розуміє, кожен проживає власний шлях. Рівень 7 – внутрішня цілісність. На цьому рівні частини особистості, які раніше конфліктували, починають об'єднуватися. Людина більше не грає ролей. Вона не намагається подобатися, доводити, бути кращою. Вона стає собою. З'являється стабільність, внутрішня, тиха, глибока. Людина усвідомлює свої цінності і більше не зраджує їх. Це рівень «я є». Рівень 8 – бачення картини життя. Людина починає розуміти зв'язки між подіями. Вона бачить, як вибір формує майбутнє. Вона розуміє, що кожна людина у її житті була вчителем, що кожна подія мала сенс. Це рівень, де хаос перетворюється на систему. Життя вперше здається логічним і структурованим. Вона починає бачити ширше. Рівень 9 – намір і творення. На цьому рівні людина розуміє одну просту істину – думка – це сила. Тут з'являється здатність створювати реальність через наміри, фокус і дію. Мрії перестають бути мріями, вони стають проектами. Бажання стають шляхом. Людина перестає плисти за течією, вона формує свою течію. Це рівень справжнього творця. Рівень 10 – чиста свідомість. Останній рівень – це не втеча від світу, це повне його прийняття. Людина тут не воює з тим, що є, не чіпляється за минуле, не боїться майбутнього, не шукає підтвердження, не залежить від шуму зовнішнього світу. Це стан внутрішньої ясності, стан, де думки тихі, емоції чисті, а присутність глибока. Це не кінець шляху, це початок справжнього життя, фінал. Куди б ти не йшов, ти вже на своєму шляху. І кожен крок – це рівень. Кожен рівень – це новий погляд, а справжня свідомість починається з першого запитання: хто я?